Ну що ж, трішки гостей було, тепер наші рідні. Команда КВН в десятку, місто Львів, ваші оплески.
This house until we knock it down, so turn the volume loud. 'Cause it's been to the head, so maybe make just like cake. Better let yourself out, let yourself go.
Команда КВН в десятку. Фрістайл.
Я цілими днями текстовки пишу, не їм, не гуляю, сижу і пишу. 15 чорнух, недописаний стенд, зато з КВНом ніяких проблем.
Я пишу і зранку, в обід, і вночі. Мене ще не бачили викладачі. Я знаю, як по ночах виють коти, а чим нас, Богдане, порадуєш ти?
Десятку? А, в десятку.
Десятку?
Десятку.
Десятку! Ну що ж, починаємо!
Hi, my name is Pam Pam Pam. I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady?
Супермен, який дуже швидко старіє.
Ага, Супермен! Я уб'ю тебе! А!
О, Супермен, я вб'ю тебе!
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady?
А такий випадок міг статися тільки на змаганнях з метання молоту.
Та що ти кричиш, молот спини витягни, болить! Снайпер, який дуже боїться висоти.
Ну, молодий чоловіче, ну встаньте простинити, ну.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand?
Недосвідчений ексгібіціоніст.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just.
Але тобі сьогодні повезло.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real
Вперше в Львові Fashion Week на Сихові.
Ти куди ту куртку поніс? А ну віддай!
Самий слабкий спортсмен.
Та йди ти.
I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady. All you other Slim Shadys are just imitating. So won't the real Slim Shady please stand up? Please stand.
А така курйозна ситуація могла статися тільки на Сихові.
Ану, пацанчик, ходи сюди, поговоримо, ходи сюди.
Діма, ж ти будеш не говорити, дай я йому зараз вмажуся.
Влад, успокойся, зараз все нормально. Слухай тако, зараз ми.
Та що ти будеш не говорити, дай йому зараз вмажуся, буде до.
Влад, успокойся, будь нормальний. Слухай мене, зараз ми з тобою тут. Ти зрозумів? Бо зараз як.
Ти бачив, як я йому вмазав, то я порішався за один виптайм.
Ну, але хто нам тепер залік поставив, мен?
Lose yourself in the music the moment you own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance.
Команда КВН десятку. Любіть КВН і любіть Україну.
Я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.